Доброго ранку, малята! Вітаю вас на занятті з малювання. Яка чудова пора року зима! Особливо я люблю милуватися, як мороз малює на вікнах зимові візерунки. Ось послухайте вірш. Хто зумів це на вікні візерунки чарівні уночі намалювати, не заходячи до хати? Чудо трави, диво квіти, це ж потрібно так уміти. Часто дуже хочуть діти, та краса ця особлива, її пестить неможливо, бо від дотику руки залишаються цятки. Ці холодні візерунки, мов листівки подарунки, нам мороз на склі лишає, бо чарівну форму має. І сьогодні ми з вами спробуємо намалювати візерунок ніби на вікні. Для цього нам потрібно синій аркуш паперу, зубна щітка, біла фарба на тарілочці, щоб вмочати ось цю щіточку. І починаємо приступати до роботи. Вмочаємо щіточку у білу фарбу і починаємо зображати візерунок так, як вам подобається. Ось такий малюночок у нас вийшов. Отже, і ви зможете такий зробити. Чекаю на ваші малюночки. До зустрічі!